В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Яке дивне, брати і сестри, наше християнство. Яка дивна і славна наша з вами віра. Христос, Господь, розпинається на хресті за нас. Ми плачемо, ми скорбимо разом з апостолами. Весь світ показує на нас всіх пальцем і каже, ось дивіться, все, що може бути з них, з їхньої віри. А потім Господь воскресає. І ми вже не плачемо, ми радуємося, і ми вже не боїмося, а світ не розуміє. Протягом сорока днів Господь розказує своїм учням, а через них і нам, про таємниці вічного життя, про Царство Небесне. І знову весь світ не розуміє, а апостоли разом з ними ми слухаємо і дивуємося. І ось сьогодні Господь розлучається зі своїми учнями. І світ, зрозуміло, каже нам, а чого ви не плачете? Від вас же йде Господь. Але ми сьогодні чуємо євангельські слова, та й самі тут в храмі стоїмо, і ніхто з нас не плаче, як не плакали й апостоли. Бо тільки у вірі розлука може бути так само, як і зустріч, радісна. Тому що сьогодні, розлучаючись з нашим Христом, Богом і Спасителем, ми точно знаємо, що Його обітниця повернутися обов'язково буде зроблена. І відповідно ми чекаємо Його другого пришестя. Але не просто чекаємо, ми до цього пришестя готуємося. І сьогоднішня служба, зокрема, як і кожна служба, і кожен день нашого життя, це наша підготовка до зустрічі з нашим Богом і Спасителем.
Ця підготовка доволі важка, тому що природа наша людська, яка, на жаль, має на собі гріх, постійно нас тягне до землі. Тобто, будучи небесними, ми деколи забуваємо про це. Чоловік, чоло і вік. Тобто це те чоло, яке завжди має бути направлене туди, у вічність. Про це треба завжди нам пам'ятати. Один прекрасний священник із новомучеників, який писав заповіт своїм дітям, казав їм, писав їм так: коли вам буде важко, дивіться на небо. Коли вам буде добре, дивіться на небо. І взагалі старайтеся як можна частіше дивитися на небо. Бо ми побачимо на тому небі не лише те, що завжди бачимо. Вдень блакить, може хмари, вночі зірки. Ми побачимо на небі щось більше. Це те небо, на яке сьогодні Господь наш возноситься. Ми можемо його побачити, як побачив його апостол Павло, який про себе сказав: не знаю, чи взагалі знаходився в плоті, чи не в плоті, але був, каже, забраний до сьомого неба, де чув якийсь дивний спів, який ніколи він не чув на землі. Чому ми сьогодні радуємося? Чому ми сьогодні веселимося? Чому сьогодні з надією дивимося на небо? Ну, по-перше, тому що Господь сьогодні через апостолів, точніше апостолам, а через них і нам, через небесних посланців говорить: чого стоїте і дивитеся? Цей Христос, який сьогодні возноситься від нас, від вас на небо, таким самим чином прийде. І знову повертаємося до першого нашого слова. Ми знаємо, ми не просто віримо, ми знаємо, що Він, Господь, прийде.
Тому ми сьогодні радуємося цій розлуці. Ми радуємося ще тому, що природа людини, яку Господь взяв на себе, настільки велика, що вона може знаходитись праворуч Бога. Тобто ми кожен з нас можемо констатувати той факт, що ми маємо в собі природу Божества. В кожному з нас є частина від Бога. Хіба цьому не треба радуватися? Бо якщо в нас є щось від Бога, то ми розуміємо, що в такому випадку все те, що не Боже, ми можемо в собі попалити, ми можемо в собі змінити, ми можемо його уподобити тому, що божественне. Тобто в нас є те, що буде для нас таким добрим дороговказом, що буде тою червоною лінією, за яку, якщо ми справді з вірою звертаємося до Бога, ми ніколи не переступимо. Хіба це не радість? Те, що ми сьогодні Богом свідчиться, є небесним. Тому сьогоднішнє Вознесіння, наша розлука з Христом – це радісна подія. А ще Господь обіцяє, що Він, який туди повертається до Бога Отця, бо ми маємо це обов'язково розуміти, що Господь не щось нове робить. Нове – це те, що Він природу людини туди возносить. А так Господь повертається до того, що йому природньо, якщо взагалі ми можемо говорити про те, що Богу щось природнє. Так от Господь, повертаючись, обіцяє нам, що до нас прийде Дух Святий. Той Дух животворчий, яким ми живемо, той Дух, яким ми дихаємо, той Дух, без якого нічого в світі не може бути, бо світ живе Духом Божим. Простий приклад. Якщо хтось помирає, як кажуть? Ну, найчастіше люди кажуть, що з нього, з нього виходить душа. Але це не зовсім правильно, тому що душа – це все-таки те, що психо. Але кажуть, правильно казати, виходить дух. Тобто, як тільки дух виходить з людини, людина помирає. Відповідно, якщо дух входить в нас, якщо дух в нас живе або живемо ми духом, то в такому випадку ми живемо вічністю. Розумієте? Не землею, вічністю. І цей дух сьогодні Господь нам обіцяє, і апостолам обіцяє.
І знаючи, що через десять днів цей Дух зійде на нас, знаючи, що кожного дня, ми знаємо навіть більше, Господь свої благословіння оновлює в нас Духом Святим, як нам в такому випадку не радуватися? Ми ж розуміємо, що всякий, хто живе Духом, буде мати плоди Духа. І отут непогано би нам пам'ятати слова Святого Письма. Бо перевірити себе, чи насправді ми маємо ці плоди Духа, потрібно не лише в День Святого Духа, коли ми будемо з вами святкувати, а кожен день. А плоди Духа, пам'ятаєте, апостол перелічує: любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, кротость. Це все те, що в кожному з нас є. Не має бути, а є. Але деколи дуже глибоко сховано, тому що чоловік забув трошки про вік, про вічність і дивиться на землю. Вознесіння Господнє нам нагадує, що ми ті, хто є жителями неба. Хоча, як дуже мітко відзначив один святий, із земною пропискою. І якщо ми сьогодні будемо говорити лише про те, що все так красиво, чинно, радісно, навіть можна сказати слово пафосно, то це буде неправда, бо в нас є земне. І ось дивіться на апостолів. Господь їм розказує, що Він прийшов для того, щоб взяти на себе гріхи, постраждати, нас врятувати. А апостоли по-земному кажуть, почули це все, от як ми сьогодні почули Слово Боже, і питають: Господи, а може цього літа ти вже зробиш своє царство тут? Тобто апостоли, як і ми, завжди міряють, міряють чим? Земним. Хочеться, щоб тут зараз на землі все змінилося. Все стало так, як нам хочеться, ну або так, як у Бога, тому що у Бога все має бути благосно. І Господь їм, а через них і нам, нам же всім каже знову: не ваше знати, коли прийде той час. От сховав чомусь Господь, від, закрив від нас знати день цього останнього моменту, переходу. І це не для того, щоб нас образити. Або може сказати, що от ми щось недостойні знати. Ні. Ніяких таємних знань Господь тут не дає нам. Він дає нам надію, а головне, мотивує нас завжди бути готовими. Саме тому Господь через Святе Письмо нам і каже: пам'ятай останні твої і ніколи не согрішиш.
Сьогоднішній день – це день, звичайно ж, надії. Бо Дух Святий прийде і нас оновить. Бо природа наша – це природа Божества. Бо Господь нікого з нас не забуває. І тому сьогодні, слухаючи Святе Письмо, святкуючи Вознесіння, не забудьмо про слова Святого Письма, які сказані апостолом. Тобто не просто стіймо і дивімося, а діймо. Діємо в міру віку Христового. Кожен в своїй силі, в силі Духа, яку Господь дає кожному по мірі сприйняття. Але діємо, бо Господь нам каже знову і знову: ваше на небі. І тому все, що приносить плоди неба, це те, що нам важливо. А плоди неба, плоди вічності приносять те, що дається любов'ю. Тому що, по-перше, ніщо нечисте не вніде, не, не війде в Царство Небесне, а по-друге, лише те, що є в любові, може об'єднатися з любов'ю. А ім'я Бога – це не лише той, який є, сущий. Ім'я Бога – це любов. Тому критерієм нашого з вами життя християнського повинна бути справжня любов. І Господь її нам показує своїм життям. Про це Він говорить нам з моменту свого народження і до моменту сьогоднішнього дня Вознесіння, і до моменту П'ятидесятниці, і до моменту, коли ми всі прийдемо туди, де по слову Святого Письма не бачило того око, не чуло того ухо, і на серце людини не приходило, що приготував Бог тим, хто любить Його. Христос посеред нас.
Рцем всі, от всія души и от всего покушения нашего, рцем.